Організатори свята переконані, кожна дитина повинна виховуватись у гармонії з оточуючим світом, а презентовані клуби у цьому їм допоможуть.
Ми запросили всі існуючі центри раннього розвитку, всі існуючі студії міста Житомира. І тут батьки на одній території зможуть подивитися, куди краще дитинку водити, де їй гарно розвиватися.
Кожна студія презентувала свій напрямок роботи та нові проекти.
Ну, це дуже гарно і для розвитку дитини, і взагалі для розваг, для того, щоб трохи розслабитись і батькам. Це дуже гарно, дуже подобається.
Для своєї малечі я черпаю знання з раннього розвитку. Мені подобається, коли діток організовують організоване свято.
Познайомитися, я думаю, з гарними людьми, ну і, звичайно, повеселитися, розважитися.
Впродовж дня діти грали, малювали, розважались. Більше 300 отримали призи. Організатори подбали про святковий настрій, вікові категорії запрошених гостей задля гармонії в родинах та корекції психологічних відносин з дітьми. Що ж до самого фестивалю.
Воно дуже веселе.